Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 24 червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Апостоли Варфоломій і Варнава, преподобний 12 століття Варлаам Хутинський та преподобний 16 століття Єфрем Новоторський. Ось святі, що вшановуються церквою в цей день. Якщо вас охрестили на честь цих святих, щиро вітаємо вас із Днем Ангела. 24 червня церква вшановує чудотворну ікону Божої Матері, звану «Достойно єсть», що зберігається на горньому місці вівтаря соборного храму Афонського монастиря Карея. Одного недільного дня до послушника цього монастиря прийшов невідомий інок. Коли під час всенічної підійшов час хвалебної пісні Пречистій Діві, чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафім, невідомий гість зауважив, що у них спершу прийнято співати такий приспів, і, ставши перед образом Богоматері, почав співати дивну пісню, яку тепер знають усі православні. «Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородице, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего». У цей час ікона Діви Марії сяяла надзвичайним світлом, а зворушений послушник плакав з радості. Він просив, щоб невідомий мандрівник записав слова цієї пісні, але паперу не було, і тоді гість дивним чином записав їх на камені, який зробився м'який, наче віск. Після цього гість, назвавши себе Гавриїлом, став невидимий. Ця подія трапилася в X столітті. Відтоді Господь багато разів являв свою милість через чудотворну ікону Богородиці, названу «Достойно єсть» або ж «Милуюча». Її списки є в багатьох оселях і храмах. 24 червня вшановуються 222 китайські мученики, які прославили Христа своїм подвигом цього дня у 1900 році. В Христі немає ані юдея, ані еліна. Життя та смерть цих китайців, що сповідували православ'я, стали красномовним доказом цих слів апостола Павла. Священники та миряни, дорослі та малі діти – усі вони були вбиті в Пекіні під час повстання так званих іхитуаней, або ж боксерів, інспірованому китайською владою. Всього тоді в Піднебесній наклало головою близько 30 тисяч християн різноманітних конфесій. Людей хапали на вулицях, вдиралися до їхніх будинків та примушували вголос зрікатися Христа. Тим, хто відмовлявся, відтинали голови або спалювали живцем. Пізніше було упізнано поіменно 222 тіла православних китайців. Усі впізнані тіла були покладені в крипту новозбудованого собору усіх мучеників в Пекіні.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13. Це був православний календар за 24 червня. Немає во Христі ані юдея, ані грека. Цебто належність до християнства долає етнічні, мовні та культурні кордони. Але найголовніше те, що воно руйнує кордон між людиною і небом. Тому намагаймося належати до християнства не лише формально, але й самим своїм життям, стаючи благодаттю Божою спадкоємцями Небесного Царства. Христос посеред нас. Також хочу нагадати усім нашим слухачам: в суботу о 6 та в неділю о 20 годині слухайте програму «В духовному вимірі». Спільний проект студії Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо РФМ. До зустрічі на наших хвилях.